І так, добрий недільний ранок для нас. Погода трішки зіпсувалася. Але знову почнемо з того, що ми будуємо плани та цілі на сьогоднішній день. І ціллю на сьогоднішній день зробити технологічний короб уже під топочку. Ну, в ідеалі зробити ще й розводку повітря, якщо встигнемо. Але так як сьогодні неділя, не дуже хочеться різати, то тому будемо робити повільно і якісно. А там, як Бог дасть, якщо все буде добре, то ми сьогоднішній план виконаємо. Знову ж таки, ввечері буде звіт, чи справились ми з сьогоднішнім планом, чи ні. Ну, як мінімум план — це зробити короб. Розводку можна залишити на завтра. Так, стоп! План мінімум на сьогодні змінюється. Тепер не тільки короб, а розводка і тепло в нього також входить. Чому? Тому що нас сьогодні не двоє, а троє. Відповідно, нам повинно бути і легше, і зробити ми це повинні по-любому і швидше.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.
І так, сьогоднішній день ми, в принципі, те, що запланували, зробили, окрім завершення розводки повітря. Але це вже залишимо на завтра, на понеділок, бо у нас сьогодні зателефонували також наші підписники і чекають нас на замірі по приблизно ось такому каміну. Завтра вже буде новий день, ми покажемо та розкажемо, що ми будемо робити далі. З приводу розмірів вентиляційних каналів, які ми зробили. Хотілося б розповісти зараз, для того, щоб не відповідати на е, дурні запитання у коментарях. Цього розміру достатньо, тому що є виробничі короба для розводки повітря, вони мають певну площу, і ми цю площу зберегли. Тобто вентиляційні канали є шість на дванадцять, це сімдесят два квадратних сантиметра, також п'ять на п'ятнадцять, що є сімдесят п'ять квадратних сантиметрів. Тут у нас розмір сім на десять з половиною, а інший сім на одинадцять, що о, в, по площі виходить сімдесят три з половиною квадратних сантиметра. І відповідно вони ідентичні із заводськими. Але я рахую, зробивши короб з ізола, він набагато безпечніший та надійніший, тому що, тому що у нас тут дерев'яне перекриття, відповідно, в місцях, де а, ці короба будуть приєднуватися до а, поверхні, то все у два шари. Ще хотілося б сказати, що дуже жахлива погода, і вітер дме, сонце припікає, обличчя обвітрюється та спікається. І я схожий на, мабуть, креветку якусь, яка продається в магазині у напівзвареному вигляді. Ну і відповідно почуваю себе точно так же. Що ще говорити? Так, друзі, вітання знову.
Всім доброго ранку.
А, сьогодні я вже збився з рахунку, який це робочий день. То лі четвертий, то лі п'ятий. Те, що ми вчора собі запланували, то ми, в принципі, зробили, але знову не, не дуже до кінця. І надіюся, що сьогодні у нас по планах наступна річ. Зараз Олег Борисович лізе на дах, буде займатися ізоляцією а, димохода. Ми з Олегом Вікторовичем будемо робити розводку тепла, вже піднімати на другий поверх. Віталій Борисович сьогодні дуже втомлений,
Олег Борисович так само.
але у нас є напівжива сила, <laughs> яка, яка все ж таки нам допоможе виконати наш сьогоднішній план, реалізувати його на сто відсотків.
Також у нас є чудовий мотиватор, це наші сім'ї, які нас вже чекають нарешті після завершення цього монтажу, щоб побути трішки разом.
Да, але ти не забувайся, що після цього монтажу у нас знову таки монтаж. <laughs> Так що не, не, не обнадіжуй, будь ласка, дівчат.
Якесь замкнуте коло.
<laughs> Так як я сказав раніше, ми робимо ось тут, а Олег Борисович робить ось там, на вулиці. Буде можливість, трішечки буде підсйомів, але в загальному в кінці відео буде повний огляд того всього, що ми зробили, що за топка, що за димохід, для чого, чому, як і з чим це все діло їсться.
Значить, Олег Борисович, я вітаю вас, а також вітаю клієнтів наших за те, що, по-перше, ми е, виконали наш сьогоднішній план, ми камін завершили і навіть його розпалили.
Так. Дякую.
А та чим самим я також вітаю наших клієнтів.
Дуже дякую хлопцям.
<laughs>
Все зробили супер. Рекомендую всім.
Дякую. А з приводу більш детальної інформації і всього іншого, я вже приїду завтра. І ми знову ж таки розпалимо цей камін, бо вже сьогодні пізно. І, відповідно, всю детальну інформацію буде далі у цьому відео. І так, всім привіт. Мав...
Привіт, друзі.
Привіт-привіт! <laughs> Мали сьогодні приїхати на е, будову тільки я, так як я казав, але у нас з Олегом Борисовичем виникла дуже крута ідея приїхати та зняти це відео у вихідний вівторочний день, тому що в неділю ми працюємо, а відповідно у вівторок можемо дозволити собі зробити вихідний день. За що, до речі, окрема подяка нашим клієнтам за те, що дозволили провести свій вихідний день та зняти для вас відео уже після завершення нашої роботи. Тому е, сьогоднішній день він буде лайтовий, він буде з розповіддю про те, що ми зробили, хоча ви все це бачили, але це буде більш лаконічно, цікавіше та більш детальніше по кожному із тих пунктів, що є там позаду у тому прекрасному будинку. Олег Борисович, можливо, ви скажете нашим е, майбутнім е, клієнтам та підписникам, що потрібно зробити для того, щоб бачити побільше цих відео.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте пальці догори та дзвіночок. Не забуваємо.
Колокольчик. Ну і знову ж таки по нашій стандартній процедурі ранок ми починаємо із планування сьогоднішнього дня. І по планах у нас сьогодні що?
Вихідний.
І смачні, доволі соковиті сосиски та хот-доги.
З булочки, булочки.
До речі, ми також це покажемо. <laughs> Кожне наше відео починаємо із плану і в кінці відео підітожуємо, вийшов цей план чи не вийшов.
<laughs> Чи вдалося дотриматися?
Чи вдалося нам правильно спланувати наш час, чи ні. Ну і в кінці буде підсумок. О, клієнти дзвонять, тому... Алло.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Да, скажи, друже, скільки ми вже працюємо з тобою, це перший раз, що ми виділили якийсь такий день, щоб реально релакснути.
Так, постійно в роботі, постійно в роз'їздах, постійно на замірах.
Кудись спішиш, кудись летиш, життя біжить, мало часу з сім'ями.
Тут так.
Але нічого, ми позитивно до цього відносимося, тому що ми знаємо, заради чого і заради кого ми працюємо.
Діти.
Тому працюйте, насолоджуйтесь життям і виділяйте на це час.
Ми вас любимо.
Дуже.
Дуже.
And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe.
Коротше, поки у нас смажаться сосисочки, серделечки, нарізаються салатички. Ми, до речі, не вживаємо алкоголь, тому не подумайте, що ми тут якісь готові, то безалкогольне пиво. Нам іще за кермо, і ще їхати по справам також пізніше.
Хіба таке?
Так ось, горить у нас камінна топка. Суперська топка, це компанія українського виробника. Це точніше, український бренд, українська компанія. Дуже крутий виробник. Gavryliv та сини, співпрацюємо з ними дуже багато років. Класна штука. Якщо потрібно, звертайтесь до нас. У нас є виставка, можете приїхати, пощупати. Ми вам її запакуємо і хух вам на об'єкт. Е, топка супер, герметична, якісна, не коптить скло, система чистого скла найкраща, регулювання Повітря, подачі повітря, кисню робиться просто взагалі одним дотиком, так щух-щух-щух, і все, працює ідеально, слухається керування, тільки користуйтеся сухими дровами. У нас на задній стінці шамотик, шамотик німецький, шамотик суперський, він у нас тут потовщений, потовщений чотири сантиметри, ребристий, красивий, вообще як пісня. У нас скло від німецького виробника Чатробекс, це взагалі якість просто, я не знаю, китайський фарфор, мабуть, відпочиває. Решіточки люфтові, ось там одна, ось там іще одна. Роздача повітря на другий поверх, там на дві кімнати, а тут іще і за стіночкою кухня, і все скрізь тепло. І щоб я вам тут, коротше, не чесав всякої дурної, я щас вам бистренько, опа, нирну і покажу, як воно працює. Так ось, дивіться, ми приклеїли такі полосочки, вони шевеляться, а якщо вони шевеляться, значить вони працюють. Тут дме так, що вообще дуже тепленько. Щас я біжу на другий поверх. Ам-па-па-па-пап. Секундочку, не переключайтесь. Вака-мака-фо. Ось тут у нас іще одна решіточка, дивіться, хоп-хоп-хоп-хоп. Воно працює. Можна отак, можна не так. Можна закрити, якщо жарко. Якщо холодно, відкрити. Тут у нас... Ух, тут уже дме тепло. Йде тепло. Туди, сюди. Два окремих рукава, вони не з'єднані. Прямо от один туди в топочку ниряє, другий ниряє в топочку, винирює з топочки, через переход і туди ниряє.
Йому скільки так, йому там скільки треба, ну ви. Там трошки раз, два, три.
Мега класна робота була. Подобається вона мені дуже. Я цим вже займаюсь багато років, але на кожному об'єкті ти, коротше, завжди щось нове, щось цікаве, щось обійти, щось придумати, щось зліпити, щось переліпити.
Ну, булки ще дожарь.
Коротше, ребята, дуже крутий результат. Клієнти вчора ввечері були, ми це все діло палили, довольні, пишуть сообщення. Не будемо нічого говорити. Телефонуйте до нас. Фух.
Ага.
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Ляп.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.
І так, дружище, давай розповімо людям про цей супер крутий димохід, з яким ми так намучилися, що я уже спину свою не відчуваю другий день. <laughs> Поки ж смажаться наші сосиски, горить вогонь, наш помічник зайнятий дуже важливою справою, нарізкою Огірочка.
Так.
<laughs> Олег Борисович зараз в двох словах буквально розповість про дуже складну річ – це проходження через дах. І в цьому ми використали унікальну якусь штуку, яку ми до цього не використовували, але нам дуже сильно сподобалося. Олег Борисович набрав наших друзів. Як їх не звати? Ну?
Компанія «Еліт Дах», місто Івано-Франківськ.
Ось такі хлопці.
До речі, так, мій тьоска, да, Олег Брензе його звати, рекомендуємо, дуже серйозна і відповідальна компанія. Вони займаються покрівельними матеріалами, черепицею, металочерепицею.
Коротше, е, в общем, штука Вакафлекс дуже класна. Рекомендуємо пацанів, які нам його продали. Ми з Олегом Борисовичем, як завжди, наступили на одні і ті ж граблі. А саме придбали сирі дрова. Чого ми завжди у кожному відео говоримо про якість деревини. Ми, як люди, які також є власниками камінів, знаємо і радимо, будь ласка, заготавлюйте сухі якісні дрова, тому що ось така ситуація із важким розпалом вас буде чекати кожного разу. Плюс це е, копоть на стеклі, плюс це білий дим або чорний дим і його багато, тому, будь ласка, звертайте увагу на якісні дрова. І так, поки у нас розпалюється багаття на наш майбутній шашлик, <laughs> машлик-башлик, ми трошечки з Олегом Борисовичем, мабуть, вам підсумуємо те, що ми тут наробили, бо ми також розпалюємо камінну топку. Для того, щоб зробити окреме відео а, більш серйозніше і більш змістовніше з приводу самої топки, з приводу самого е, димоходу, ось та розводки повітря. Тому в декількох словах ми розкажемо. Ми потратили на будівництво цього е, каміну п'ять робочих днів, що доволі таки для нас багато, але ми робили все максимально якісно і тому і повільно. <laughs> Ні, мабуть, навіть не так. Ми робили це м, важко. Важко, тому що декілька днів ми працювали двоє, а потім наш помічник е, звільнився від своєї другої роботи, а також приєднався до нас. І, відповідно, робота пішла швидше і трошки легше. І якби не він, то, можливо, би ми робили ще на один день довше. Тут у нас знаходиться топка від українського виробника компанії Gavryliv та Сини. Це кутова модель. Робили ми це все із силікат кальцієвих плит, які в простонароді називають суперізол, але виробників є багато, тому якби кожна ця плита називається по-різному. Ми використовуємо якісні класні матеріали, перевірені часом, у перевірених виробників та постачальників, які також комплектують цю плиту разом із супутніми матеріалами, що дає в цілому дуже класний результат. Також на цьому об'єкті ми зробили Розводку повітря. Вирішили робити е, саме е, також із силікат кальцієвих плит, тому що у нас є обмеження по висоті, і якби тут дерево, і вирішили забезпечити себе саме таким рішенням. Воно складніше, воно довше, воно, можливо, навіть, ну не знаю, дорожче, не дорожче, але відповідно ми це зробили. І поки камінна топка розгорається, багаття палиться, ми продовжуємо далі розважатися і проводити цей вихідний день. Е, до речі, окрім цього всього, я розумію, що наше відео доволі таки позитивне, бо ми позитивні люди. Ну, декілька слів про найбільшу проблему, яка зараз на даний момент існує. Це наша війна із Російською Федерацією. Тому ми закликаємо вас, всіх тих, хто дивиться це відео, хто не знає, куди донатити на Збройні Сили. У нас є колеги, які також знаходяться на передовій, ми їм допомагаємо і просимо вас також, хто має бажання, долучитися до процесу допомоги. Відповідно, в описі під відео буде посилання на картку, а також на соціальні мережі хлопців, яких ми знаємо, які є нашими колегами, які знаходяться на передовій. Тому будемо дуже сильно вдячні за допомогу у перемозі нашій, яка обов'язково відбудеться.
Some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm
Не знаю, як це їсти, але виглядає воно дуже апетитно. Ти почав, коротше, іскусити поїсти? Чи може би ми випили безалкогольного пива, безалкогольного пивка за здоров'я наших клієнтів, за те, щоб цей камін працював багато років, приносив мільярд задоволення, а нам позитивні емоції та рекламації. Ой, рекомендації. <laughs> Рекламації нам не треба. Але всі їдять, і слова ніхто не може сказати, просто напали <laughs> дві минути просто ідеальної тишини. Так ось, відкрийте мені, будь ласка, пивка. Коротше, відкриваємо ми по пляшечці безалкогольного пивка для того, щоб відмітити цей позитивний день, завершення нашої роботи, запалення каміну, введення в його в експлуатацію. Дякуємо нашим клієнтам за те, що довірилися саме нам.
Нехай цей камін вам приносить дуже багато позитивних емоцій, а нам радість від того, що ви залишилися задоволеними нашою співпрацею. І думаю, що ваша думка є найважливішою саме для себе. Тоді за вас, шановні Олександр, я не з... Світлана, вибачаюся, забувся. Дай Боже вам здоров'я, багато років прожити в цьому теплому будинку і насолоджуйтеся життям, сонечком, природою. У вас дуже-дуже затишний будинок і участок. За вас. Що, втомився зніматися? Друзі, усім дякую за перегляд. Ще буду більше вдячний, якщо ви поставите пальчики догори, підпишетесь на наш канал. А для наших майбутніх клієнтів одне величезне прохання. Готуйте свій будинок до опалювального сезону тоді, коли опалювальний сезон ще не почався. Це буде швидше та дешевше. Це був дійсно мега прикольний об'єкт, він був складним, він був цікавим, у ньому було застосовано багато таких незвичайних рішень. Ми дуже задоволені тим результатом, який у нас вийшов. Ми втомилися. Сьогодні хоч і вихідний день, але ми його провели з таким класним позитивним настроєм на цій будові. Якось так уже прикипілося до цього місця, знаєте, ще давно не було таких от об'єктів, де ти працюєш і не хочеш звідси їхати. У цьому будинку якось так. Аура якась така, і сам е, камін, і робота, і люди, з яким ти працюєш. Це доволі таки м, приносить багато морального задоволення. І на тому ти вже не звертаєш уваги. Тому я надіюся, що вам це відео сподобалося. Ставте пальчики догори. Я буду старатися знімати для вас ще більше відео. Можливо, навіть зніму відео про свій автомобіль, тому що дуже багато людей запитують, що ж це за красний бус такий прикольний. І, можливо, ми побачимося у наступному відео саме про мій автомобіль. Хоча він взагалі до тематики каналу не має ніякого відношення, але Якщо люди запитують, просять, ну чому б і ні, можливо, і сподобається. Дане відео було більш розважальним, більш рекламним. Ви тут, можливо, не знайшли для себе відповіді на ті питання, як побудувати камін, як що за чим робиться. Не робіть цього самостійно, довіртеся професіоналам. А ми залюбки вам це все реалізуємо. До нових зустрічей, па-па!
'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.